Вашему мальчику просто необходима игрушка, с которой ему никогда не будет скучно.
Детский металлический конструктор.
Друзі, ми на Copart. Punta Gorda. Тут зараз дуже багато машин після цього урагана. Один з самих таких загружених аукціонів. Я тут виграв одну машинку. Цікаво, от що це за машинка. Вона викинула її buy now. Вона стояла, якби ще не гралася. Я її так рискнув зіграти. Чисто символічна сума вийшла. Три восьмерки. вісім вісім вісім. Я там покажу внизу інвойс на неї. Так що зараз я приїхав її забирати на своєму Одіссеї, вон він стоїть. <clears throat> Попробуємо забрати title і е, подивимося, як її будуть грузити. Шукають, якщо є title, зараз заберемо title. От привезли машинку, вони її тут скинули. Зараз попробують мені загрузити. Я взяв dolly, причепив до свого тазика і забираємо цей тазик. Бумажки. От, вона вийшла вісімсот вісімдесят вісім доларів. Подивимося, що за чудо. Значить, Audi A чотири, кабріолет. Вони його накрили, видно, щоб не мок. два нуль T, дві тисячі сьомий рік. Вона була топлена. І похоже, що була височенько топлена. Ну, будемо бачити, за такі гроші може удасться її завести, і вона поїде. От такою пленочкою вони її хоч накрили, це хорошо. От ділера тут скупають все як коршуни. На цьому аукціоні я ще такого ажіотажа не бачив. Е, на лінію один раз зайшов, було сім тисяч учасників. Тобто, як, якщо, ну, звичайний аукціон це сімсот, там п'ятсот чоловік, вісімсот, то тут сім тисяч. Тесла, Тесла їде кудись. Кстати, ота пометочка це waterline, це оскільки вона була залита, отой білий стікер. У мене, на жаль, такого стікера не видно, але я бачу, що вона була залита теж десь до половини дверки. Ну, будемо бачити. Так, вроді, знаружі не бита, краска ціленька. Видно, стояла десь в гаражі, тому що для, на Флориді на сонці вона б вже облізла. Криша закрита.
Дуже багато нових мотоциклів, машин позаливало водою, і вони всі зараз оказались на цьому аукціоні в Punta Gorda, Флорида. Видно навіть нові машини, гібриди. Все це йде або на запчасті, або на ремонт. Дуже багато машин йде без title а, просто Certificate of Destruction. Машину можна тільки розібрати. Ну, і, або десь, наприклад, відправити в країни третього світу, типа на Україну, наприклад. І там вона благополучно буде їздити і зареєструється. А в Америці її зареєструвати вже не можна. На жаль. Ну, отака golf cart. Прикольна, електрична. Ого, вона теж була добре залита. Сідушки по половині. B M W. Я, по-моєму, його дивився. Не знаю, за скільки він пішов. Ну, от номер лота. Кому цікаво, можете подивитися. bids точка cars сайт, і можна глянути, за скільки він пішов. Зверху автомобіль, пробіг сорок три тисячі. Що це за тачка? Що він там стукає? А, чіпляє трейлера. Honda. Теж була не сильно топлена. Отой стікер до, до скількох, до якого рівня дійшла вода. Ну, взагалі цікаві лоти, цікаві, але через те, що аукціон став дуже популярним, е, в зв'язку з цими машинами тут як коршуни, всі ці ділери з Америки їх розкуповують наліво і направо. Ну, не тільки з Америки, а й з, з інших країн. Мотоцикл, походу, окунувся, окунувся з баком, що вода тут і все ржаве. Зараз подивимося, як його будуть грузити. Тут цікаво вони його грузять. Зараз я покажу. Так, він їде мою, попробує зараз загрузити. Sir.
So you're gonna have to stop the video and move your straps.
О, окей. Типа забери свої ці вірьовки, щоб вони йому не мішали. Окей. Зараз запускаю його вниз. І от і все. Чіпляємо і їдемо додому. Так грузять мотоцикла, як ігрушечний. Під баком протягнули вірьовочку. От і все. А там, як він там болтається, вже це мало, мало кого цікавить. Так, затягуємо ці стрепи. Вони тримають машину за машину за перед. Так, їх треба розпутати спочатку. Ну, от дивимося, поліки. Похоже, вода піднімалась сюди, ну і десь отут от в поліках і стояла. Що є потьоки. Але далі непонятно. Сідушки, возможно, теж. Тріщина в сідушки.
І, возможно, сольона вода, тому що болти ржаві. І от на ремні оця штучка теж ржава. І там ржава. Ну, ржава, мабуть, від іспарини, тому що вона ж тут ще парилася на аукціоні. Ну, будемо бачити вдома. Так, з ручника зняли. Затягуємо стрепи. Резина хороша. Головне, що резина як нова. Що за бренд резини? Йокохама. Ця теж хороша. Ну, отакий от проект за вісімсот вісімдесят вісім доларів. Будемо бачити, що з цього вийде. Так, перевіряємо. Цей страп затягнутий, затягнутий. Цепки стоять. Все виглядає нормально. Пробуємо їхати. Десь півгодини мені їхати з цього аукціона додому, може хвилин сорок.
Вашему мальчику просто необходима игрушка, с которой ему никогда не будет скучно.
Детский металлический конструктор.
Ну, вона тут трошечки підкисла. Видно, ну. Зараз перевіримо масло. Масло рівень є і води не видно. Чистеньке. А так вона, видно, окунулася передком. Тому що видно, що навіть отут вода, чи, чи може це просто окись.